Олеже, от ви, як на вашу думку, скасування параду у багатьох російських регіонах, в багатьох російських містах. Тут, окрім тих причин, які названі були мною вище, ви що вбачаєте?
Я вбачаю, що скасування параду дійсно нема що показати, і на сьогоднішній день нема чим хизуватися. Вони не знають, що сказати суспільству. До речі, в Москві не тільки відбудеться парад, а і Путін спочатку планував виступити онлайн, а зараз, ну, начебто готують двійника для того, щоб він все ж таки вийшов і показався суспільству. Ну, я думаю, що головна причина це боязнь. Боязнь того, що нема чим хизуватися і нема що показати. А також міри безпеки. Ну, уявляєте собі, прилетить якийсь безпілотник, а якщо на ньому буде синьо-жовтий прапор, то вони там взагалі з ума посходять.
Ну, слухайте, а як ви вважаєте, вони не можуть самі, ну от буде в будь-якому випадку проходити на Красній площі, буде проходити парад. Ми не знаємо, що на ньому, зараз ми ще з вами поговоримо про це, ми не знаємо, що на ньому провезуть, ракету «Сармат» будуть по ньому вести, чи ракету «Сармат» її вже, як казали навіть, що вона картонна була, чи з якогось пінопласту в минулі роки, особливо напередодні війни. А якщо от може Росія сама взяти, пустити безпілотник з жовто-блакитним прапором спеціально для того, аби це виглядало так, нібито українська сторона влаштовує подібні провокації?
Цілком імовірно. Чому? Тому що, допустимо, поява безпілотників над будівлею, над Сенатською палатою Російської Федерації, ну це бувша будівля Верховного Совета Радянського Союзу, вона теж там має право на життя дві версії. Або це російська опозиція для того, щоб дискредитувати Путіна, тому що Кремль – це головна скрепа, або це по узгодженню з Путіним для того, щоб він мав на підстави для відміни частини свят і, ну, принаймні, допустимо, безсмертний полк. Да? І або для нього особисто не з'явитися на парад. Можливо, ну, я не думаю, що вони скасують парад. До речі, безсмертний полк вони знайшли дуже цікавий вихід з положення. Ну, умом Росію не понять, вони безсмертний полк пливе тепер. Вже друга відбулася акція, була, по-моєму, в Іркутську, моржі там плили з цими прапорами і портретами. Вчора в Балаклаві плили в бухті. Так що, а плисти не всі можуть, тому вони, бачите, як скоротили участь у цій акції.
Ну та, і там же ще, Олеже, ви бачили, там вони сказали, акції «Безсмертний полк» ми не будемо проводити, не будемо проводити марші з портретами, табличками ветеранів загиблих під час Другої світової війни, але ви можете наклеїти портрет, фотографію вашого загиблого знайомого, там родича, на ваш автомобіль. Тобто будуть автомобілі з наліпками загиблих військових під час Другої світової війни. Мене інше турбує, от пане Олеже, тут от росіяни, звичайно, ми, українці, так, от велика кількість, дуже хотіли б, аби український безпілотник дійсно долетів до Красної площі, скинув там вибухівку чи просто впав на Красну площу, влаштувавши там у них справжню паніку. Але скажіть, будь ласка, от на вашу думку, як військового експерта, наскільки це імовірно, наскільки, чи дійсно може бути протиповітряна оборона Москви настільки слабкою, аби прямо до Красної площі долетів український дрон?
Думаю, що це імовірність дуже висока такого характеру таких подій. Чому? Тому що вони фактично будують систему протиповітряної оборони з нуля. Стаціонарна система виявилася неспроможною. Згадайте, як вони розгортали і навколо Москви за МКАДом у полях середнього радіусу дії засоби ППО. В самій Москві розгорнуті два дивізіони, там С-400, С-300. На дахах стоять тактичні комплекси типу «Панцир-С». От. Але все одно, згадайте Шебекіна, це окраїна Москви, згадайте там підмоскові дрони, які, до речі, їх не збили, вони попадали чомусь. Ну, ці два кремлівських я не беру. Справа саме, мені це теж дуже б хотілося, щоб з нашим прапорцем, з таким привітанням в лапках прилетів, але не в коєму разі не з вибухівкою, тому що це масовий захід і там цивільні люди. І нам потім і вони можуть таке зробити з власними громадянами, а нам потім треба буде доводити, що це не ми. От. Так що з одного боку і хочеться, і колеться. От я би таку думку висловив.
Слухайте, ну мені чесно, от мені прямо, от я вас слухаю, і мені не віриться, що та країна, де друга армія світу, настільки слабка протиповітряна оборона столиці. Якщо бачите, запускають на Київ вони десятки безпілотників, шахедів, які виготовляють саме як військові безпілотники, і вони тут збиваються. Фактично майже всі збиваються безпілотники, які на Київ запускаються. Невже в Москві немає такої самої професійної багатоешелонованої протиповітряної оборони? Ну це виглядає просто як, ну як друга армія світу з голою дупою, фактично.
Дивіться, ну фактично так. Оборона вона може і є. Питання в її ефективності. Судячи, одне справа нападати, це запускати шахеди, а інша справа від них захищатися. Вони зараз тільки починають вчитися, от ті там дрони, які летять на, там, допустимо, в Криму, там запускають добрі люди в прикордонних областях, там десь з'являються начебто безпілотники, і їх система ППО тільки починає вчитися, як з ними боротися. А в районі Москви там сидять ті, хто в тилу, той, хто не хоче їхати або не поїхав в Україну для прийняття участі в цьому так званій СВО. І у них немає жодного бойового досвіду. Тому, коли в небі безпілотник, там спочатку починається хаос і паніка, а потім вже починають прийматися якісь рішення. Ну, я вже приводив приклад. Візьміть Шебекіна, там святая святих, там служба зовнішньої розвідки Росії розташована, там розташований антитерористичний центр підготовки ФСБ Росії, там стоїть підрозділи Росгвардії, і безпілотник літав там стільки, скільки хотів.
Так. Угу. Ну, Олеже, буквально коротко питання, ну, може, одним, максимум двома реченнями. Які зразки озброєння Путін може спробувати продемонструвати росіянам? От такі, знаєте, круті зразки озброєння Путін ще може продемонструвати росіянам і цілому світі на параді в Москві. Ми пам'ятаємо ракета «Сармат», навіть вона оспівана була у піснях когось, я не пам'ятаю, із Росії «Матушки, вдаль летять сарматушки». Є танк «Армата», правда, ми так і не розуміємо, на що здатен танк «Армата», тому що в бою його ніхто ніколи ніде не бачив. Що ще?
Ну, крім армати і Сармата, я думаю, що може бути БМП, бойова машина десанту четвертого зразку, БМП-4. Все, що експериментальне, все може бути на параді, тому що воно є в науково-дослідних інститутах в декількох екземплярах для досліджень і випробувань. От цим Росія буде намагатися, ну, упор, на мій погляд, буде зроблений цього параду на ядерну дубіну.
Угу. Ну, це, знаєте, як все одно, що я буду вихвалятися новими штанами, які я ніколи ще не вдягав і взагалі не знаю, чи вони навіть налізуть на мене.
Ну, десь приблизно так, але іншого Путіна більш немає.
Я зрозумів вас. Добре, Олеже, я вам дякую. Олег Жданов, військовий аналітик.